О, Мурчику, доброго ранку. Доброго ранку, малята, доброго ранку, Арина Євгенівна. Куди ти подівся? Та звісно ж, як восени завжди ми їздимо до бабусі допомагати. Купа справ. Я ще не тільки там помагав, а ще й віршика з матусею вивчив. Прочитати? Звісно ж. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода. Вітер ніби ненароком їй косиці розплітав. Ой, який гарний віршик! Ти розумнячок наш. А знаєш, чим сьогодні займатися будемо? Ні. Будемо вивчати дерева та кущі. А, я все це знаю вже. Точно? Угу. Ну, які бувають дерева?
Липа, клен, в'яз та тополя.
Існують ще, Мурчику, дерева, які замість листя мають голочки, хвою. І називаються вони, знаю, знаю, хвойні. Ну, хоч деякі, назви нам.
Ну, ялинка, ну, сосна,
Є листяні дерева, які ще й плоди мають. Давайте їх назвемо, малята. А ти, Мурчик, зможеш? Так.
яблуня, вишня, груша, слива та абрикос.
Ну, добре. А що ж таке кущ? А, це те ж саме деревце, тільки дерево має. Пам'ятаєте, малята? Малята пам'ятають, а ти? Ну, дерево мають один стовбур, а кущик безліч стовбурів.
Ну, є кущики, які не мають плодів, а вони не такі корисні. А є з плодами. Це ось шипшина, калина, потім у бабусі росте малина та, звісно ж, смородина.
Молодець, Мурчику. Так, дітки, молодець, впорався на всі сто відсотків.